Усі кошти, що отримує лікарня від Національної служби здоров'я України, витрачаються за трьома основними напрямками. Перше – це заробітна оплата працівників, друге – це медикаменти для безоплатного лікування і, по-третє, це харчування. При підтримці Болградської міської ради нам вдалося значно покращити матеріально-технічну базу нашого харчоблоку, а саме ми закупили новітні виробничі індукційні плити, пароконвекційну пічку, розстоїчну шафу, тістоміс, м'ясорубки, столи для обробки продуктів харчування. Завдяки цьому харчування значно покращилося, і ми бачимо щоденно задоволених пацієнтів якісним харчуванням.
Как вам питание тут в больнице?
Нормально. Первое кушаю, а второе, что дают, то и кушаю.
Наше меню збалансоване за енергетичною цінністю, що дозволяє нашим пацієнтам швидше одужувати. Крім того, воно а, різноманітне, воно а, не повторюється щоденно та за а, с- с- різноманітний сніданок, вечеря та а, обід.